Вітаю, друзі! Я Олександр Шин і на зв'язку Тайванщина, щодвотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Час запису цього випуску – четвер, 3 жовтня, 14:00 за тайбейським часом. І ми сьогодні не в студії, адже в Тайвані зараз вирує тайфун Кратон. Він прийшов до нас із Філіппін, де його вже прозвали супертайфуном. І цей потужний тропічний циклон сягнув півдня Тайваню вже сьогодні, хоча його наближення вже відчувається майже в усіх містах головного острова. Зокрема, тут, в Тайбеї, зараз панують потужні вітри і не вщухає злива. Втім, очікується, що найбільшої сили тайфун сягне вже в прийдешні години, а північ острова, тобто тут, столичний регіон, він сколихне у п'ятницю. Станом на вечір середи вже було відомо, що внаслідок тайфуну принаймні двоє людей загинули, ще двоє зникли безвісти. Понад сотня людей зазнали поранень. Будемо сподіватися, що свіжа статистика не принесе більш невтішних даних. Також сьогодні стало відомо, що понад 50 тисяч домівок по всій країні втратили електропостачання, і по ходу розвитку подій також триває запланована евакуація. Уряд оголосив і вчора, в середу, і сьогодні вихідними днями. Екстрені служби закликають мешканців не йти на роботу і на навчання, а натомість залишатися вдома в безпеці. Я сьогодні на відеозв'язку з другом нашої редакції, членом української громади Тайваню Русланом Лисенком. Руслан вже багато років мешкає на цьому острові, тож до тайфунів, як і до землетрусів, думаю, йому не звикати. І як більшість країни зараз, він також не пішов на роботу. Руслане, привіт! Дякую, що підключився до мене.
Вітаю, Олександре, дуже дякую за запрошення. Дуже класно бути гостем Radio Taiwan International і особливо українського каналу. Мене звати Руслан Лисенко, я проживаю у Тайвані трошки більше 5 років. Вперше був у Тайвані близько 10 років тому. Приїздив сюди на виставку Computex по роботі і якось так сподобалося, що кожного року приїздив на цю виставку і почав шукати тут роботу. Зараз дійсно Кратон доволі сильний тайфун і несе за собою багато небезпек, дуже неочікуваних зараз небезпек. Причина в тому, що Кратон підходить до Тайваня доволі швидко, відносно неочікувано. Для мене, знаєте, було новиною про тайфун буквально за 2 дні до того, як він прийшов сюди, тобто це було доволі швидко. Але як тільки він підійшов до острову, він майже зупинився і він на острів сам не зайшов вчора, хоча вчора вже очікувалося, він мав би бути десь по центру Тайвані, наближаючись до Тайбею. Але затримавшись над морем і повільно заходячи на землю, це, в принципі, означає дуже небезпечну річ. Він скине більше води на острів, що, в принципі, для островітян добре, бо буде вода для пиття, для агломерації, для всього.
Але це за собою теж несе, по-перше, повені, що вже відбувається деінде, а також зсуви ґрунту. Це одна з найбільших небезпек у Тайвані, бо насправді дуже багато будівель побудовані на схилах, на горах, а зсуви ґрунту для них це просто катастрофічно. Це сотні життів буквально одним зсувом. Ну, от за останній тайфун, коли в нас були теж такі надзвичайні вихідні, було, мені здається, декілька великих зсувів ґрунту, сотні людей були постраждалими, десяток людей, щось типу того, на жаль, померло через ці зсуви ґрунту, багато доріг було зачинено, особливо тих, які йдуть до Хуаляні. А моє найулюбленіше місце у Тайвані, Тароко, досі зачинене для відвідувачів і, скоріше за все, буде зачинене на роки через нестабільність всередині, через великі паводки. Ну і плюс там, звичайно, ще й землетруси час від часу відбуваються, тож багато нестабільності, звичайно.
Ну от я мав сьогодні ввечері їхати в Хуалян, бо в мене по п'ятницях там навчання, і все скасувалося, очевидно.
Добре, що не поїхав, бо це було б насправді дуже небезпечно. Було б небезпечно. Там навіть і без тайфуну ці зсуви ґрунту відбуваються регулярно. А я знаю українську дівчину, Крістіну, яка живе у Хуаляні, і вона мала летіти кудись по роботі нещодавно. Мала їхати до Тайбею, здається, для того, щоб сісти на літак. Але не змогла. Буквально от перед тим, як вона поїхала, відбувся зсув ґрунту, без дощів, без землетрусів, без нічого, просто от зсув ґрунту. І все, вона не може доїхати до Тайбею. І їй довелося навколо острову майже 270 градусів, скажімо так, їхати до Тайбею і лише тоді летіти.
В тебе ж теж в середу оголосили вихідним, правильно? І ти не пішов на роботу, чи ти з дому працюєш?
Принаймні в нашій компанії сказали, що ніхто не працює з дому. В мене повноцінний вихідний вчора, а сьогодні, на щастя і на нещастя, теж повноцінний вихідний. Кратон же ж підходить, він сьогодні вночі має підходити до центру Тайваню, що означає початок найсильніших злив у Тайбеї. Тобто завтра по-любому будуть дуже сильні зливи у Тайбеї. Буде цікаво таке побачити. За мої 5 років тут в мене такого жодного разу не було. А, чесно кажучи, вихідні на тайфун зараз це, мабуть, лише третій тайфун за 5 років, коли дійсно дають вихідні, і зараз, мені здається, найдовші вихідні на тайфун.
Ну, попри те, що воно так рідко відбувається, насправді, якщо подивитися на тайванців, ти б сказав, що вони панікують зараз?
Паніки, мені здається, тут взагалі не відбувається. Тут що землетруси, що не землетруси, мені здається, паніку людей нема. Лише якщо люди якимось чином розуміють, що землетрус дійсно сильний, навіть тоді вони не панікують, але ти бачиш, принаймні, вони, знаєш, такі дуже насторожені, коли сильний землетрус. А паніки я не бачу. Є єдине, що такі більш-менш регулярні заходи підготовки до тайфуну, коли тайванці скупляють усе можливе в супермаркетах, Я не можу сказати, що це якась паніка, бо насправді зараз супермаркети, скоріше все, не працюють, я навіть не цікавився, я закупився. Ну, от, і за 2 дні до тайфуну полки були, принаймні, знаєш, з свіжим м'ясом, фрукти, овочі, вони дуже сильно пустішили швидко. Саме, в принципі, це і причина, чому тайванці закупляються заздалегідь, бо вони розуміють, що тайфун може проходити кілька днів. По-друге, може навіть бути відключення електроенергії, теоретично, що, в принципі, відбувається в деяких регіонах. Не дай Бог, але насправді руйнування може статися через тайфун. І, не знаю, там вихід з твоєї квартири може бути заблокований, вихід з твого дому може бути заблокований, а екстрені служби не можуть одразу приїхати до всіх і рятувати абсолютно усіх.
Хоча от ти мені зараз розповідаєш, що деякі люди без настороження взагалі ставляться до цього тайфуну. От ваші сусіди, воно бігають на даху.
Мені здається, в принципі, люди розуміють небезпеку, але, знаєш, в кожній країні є ідіоти. Я розумію, зараз тайфун почав повільніше рухатися, тому в Тайбеї, можливо, життя ще якось на вулицях воно йде. Я теж бачу, люди на вулиці ходять час від часу. Ось тут на криші щойно бачив, якась жіночка вивішує білизну після прання і, судячи з усього, з дітьми туди вийшла, з 3 дітьми. А я розумію, чому вона вирішила попрати, бо тайфун поки що не підходить і ще є можливість попрати щось перед тим, як він прийде, і знову на 2-3 дні треба буде сидіти всередині і нічого попрати не зможеш, бо буде так вогко, що нічого не висохне. Але вона вийшла туди з 3 дітьми, які там бігали навколо на криші, з таким бордюром на криші, десь, може, мені по пояс. І вони ще лазили по тому бордюру, на якусь там драбину намагалися залізти. І я, в принципі, розумію, тайфун далеко, але не треба ж хоч трошечки розуміти, що вітри може початися тут буквально за лічені секунди. Якщо твоя дитина, не дай Бог, на якійсь драбині або грається десь без твого присмотру, а швидкість вітру у тайфуну зараз 167 км на годину. Це нереальна швидкість, це просто зносить моментально. Звичайно, це всередині тайфуну. На окраїні тайфуну вона значно менша, але чи реально ти хочеш гратися із вирогідністями, коли це питання життя твоїх дітей? Я б сказав їм просто сидіти, знаєш, всередині і не йдіть за мною вивішувати білизну. Тож діти по-любому мають бути навчені, звичайно, стосовно безпеки і небезпеки відносно тайфуну. І ось моя дівчина якраз як побачила це, вона навіть почала кричати з нашої будівлі на кришу тоді про те, наскільки це небезпечно, і почала навіть дзвонити в поліцію. Треба розуміти, звичайно, криші тут не такі, як там, може, в нас в голові, в українців зазвичай а є. Це не типу криша, як в багатоповерхівці в Україні, де цей бордюр дуже, дуже низький, і там лише там якісь супутникові тарілки і радіоапаратура стоїть. Ні. Криші тут насправді вони, в принципі, розраховані на те, щоб люди туди підіймалися, щоб вони там щось могли робити, вивісити білизну і так далі. Але ми говоримо зараз про тайфун, який зриває криші із будівель. Тобто оце, якщо сюди насправді підійде тайфун, Я абсолютно очікую, що це може зірвати з криші легко. Бо це така, типу, легка надбудова поверх багатоповерхової будівлі. Побудували таку кришу, лише щоб там можна було, не знаю, якесь там, мабуть, барбекю проводити, коли злива йде, або вивішувати щось, або загалом час якийсь там проводити. Це ненадійна структура там взагалі. Це дуже ризиковано буде там під час тайфуну, або коли тайфун сюди підходить.
Так, маю зазначити для наших слухачів, що в Тайвані існує проблема нелегальних надбудов. Якщо в нас є, скажімо, нелегальні балкони в Україні, то тут є нелегальні надбудови, коли добудовують на ось цих дахах ще додаткове приміщення, воно нелегальне, втім уряд небагато робить в цьому плані, тому що розуміє, що це проблема дуже масова.
А я сам таки жив насправді. Я сам таки жив був.
Воно ж хливке, його може знести запросто, мені здається.
Це в залежності, яка надбудова. Тут це, знаєш, з надбудовами у Тайвані це дійсно як з балконами в Україні. От прям, от наскільки якісь ганебні і жахливі балкони можуть бути в Україні, настільки ганебними і жахливими надбудовами можуть бути на кришах. Але наскільки в деяких людей це можуть бути прямо цілі палаци і цілі квартири, <laughs> побудовані з квартири в Україні, отут те саме може бути цілий палац набудований на будівлі. З прикладу мого друга, теж українця Сергія, він жив у подібній надбудові, це була перша його квартира у Тайвані, і ця надбудова була зроблена із металевих пластин, які, типу, знаєш, деякі люди використовують як кришу замість шиферу. Ось таких от пластин побудована ціла така квартирка, маленька студіо на криші. В такій квартирі дійсно дуже велика небезпека, що вітер може її знести, бо ну, там ніяких анкерів для утримування тої криші майже немає. Там навіть коли дощ іде і вітер іде, то ти все відчуваєш і все чуєш, і там спати дуже важко, коли йде злива. Влітку дуже важко, бо дуже спекотно, навіть кондиціонер, ну, він допомагає, звичайно, але температура навіть не охолоджується. Це просто окей проживати там, коли в тебе ввімкнений кондиціонер влітку. Коли кондиціонера нема, ти там просто смажишся, як риба на сонці. Коли взимку, то це абсолютно навпаки. Тут хоч немає, звичайно, таких температур, як в Україні, але через те, що стіни такі тонкі і вологість дуже висока, ти дуже сильно відчуваєш цю температуру всередині. І він просто додому проходить. Перша річ, яку треба робити там, це вмикати обігрівач і надіятися, що він, знаєш, що на вулиці не занадто холодно, і обігрівач хоч трошки підігріє цю квартиру. Ну і, в принципі, завжди треба знаходитися в одежі. Нема такого, щоб ти там, знаєш, як у нас в Україні, там всі в майки по квартирі стрибав гарним обігрівачем. Ну, особливо в тайфун стає небезпечно в таких квартирках.
Будемо сподіватися, що із цим тайфуном, який обвалиться на столичний регіон, принаймні завтра, буде ситуація більш-менш спокійна.
Ви, українці ж загалом не знайомі взагалі з поняттям тайфунів, або яких в Північній Америці називають урагани. Так, в нас, я знаю, відбуваються в Карпатському регіоні зливи, на півдні бувають бурі. Але саме під час тайфунів ось цього тайвансько-японсько-філіппінського типу, що мають люди робити, щоб себе вберегти, які існують базові правила поводження, і чи тайванці дотримуються їх найголовніше? Ну, ти, наприклад, знайомий з усіма правилами поводження в тайфунах?
Насправді ні. Я з усіма ними не знайомий, я впевнений, там є якийсь дуже великий список усіх цих правил. Тайванці дуже полюбляють правила. Мені єдине, що на моїх усіх минулих роботах, коли я підходив тайфун, чемні тайванці, знаєш, так про всяк випадок мені там нагадували або там казали, що треба зробити, розуміючи, що я на Тайвані проживаю недовго і може не маю певного досвіду. А з того, що мені розповідали, і плюс того, що мені дівчина моя розповідає, перш за все, під час тайфуну не йди до будь-яких водоєм. Озера, річки, океан, не йди нікуди туди. Звичайно, питання в повенях. Вони будуть виливатися зі своїх берегів, це дуже легко через сильні дощі. Річки завжди виливаються зі своїх берегів, бо річки тут побудовані таким чином, що вони будуть виводити цю воду в океани. Тобто річки – це такі собі напівнатуральні канали для того, щоб відводити воду від міст і більш небезпечних місць до океану. Ну і, звичайно, через дуже сильні вітри біля океану це неймовірно небезпечно. Під час сильних вітрів хвилі піднімаються дуже високі. Під час кратону зараз хвилі на півдні Тайвані до 8-9 метрів підіймаються. Ну і тепер уяви собі, що ти, людина, можеш зробити проти океану, коли на тебе підходить хвиля у 9 метрів. І коли такі великі хвилі, це в принципі теж означає зазвичай, що вода дуже сильно відступає від берегу на доволі довгий час, потім накидується знову. Тобто ти можеш підійти достатньо близько, бачачи, що вода доволі далеко від тебе, але насправді через там 30 секунд вода починає накидувати так сильно, що ти можеш навіть не встигнути втікти. На жаль, зараз теж є погані приклади, як ти вже сказав, сьогодні кілька людей померло і дві людини вважаються зниклими безвісти.
Одна з людей, до речі, впала якраз в море.
І це от прямо до чого я й веду. І так само, насправді, небезпечно бути і поруч з річками, саме через вітер. Треба розуміти специфіку річок у Тайвані, через оці всі повені і тайфуни. Річки у Тайвані, вони дуже сильно укріплені. Основні отакі канальні, скажімо так, річки, які відводять воду, вони мають стіни висотою. Тобто сама річка, вона не дуже глибока, але по бокам в річок там стоять стіни, мені здається, метри 4 чи 5 висотою, щось типу того.
Буває таке, що по декілька поверхів прямо.
Так, це отака специфіка річок таких канальних великих у Тайвані, мати отакі стіни на випадок повеней і тайфунів. Через оці стіни Канал будується фактично таким чином не лише для води, але й для вітру. І в кінці кінців у тебе є такий дуже великий потужний канал, через який йде дуже багато вітру. Тобто теоретично, якщо ти там всередині знаходишся, це теж дуже небезпечно, бо цей вітер може піднятися до дуже великих швидкостей і просто або жбурнути тебе у ту саму стіну, або жбурнути тебе в річку, а потім шукай тебе в океані через, там, не знаю, 30 хвилин.
Іноземці можуть і не здогадатися навіть взагалі про цю систему, тому що вони ж в спокійний час, ось ці річки прирічкові, вони ж слугують просто парками, правильно? В Тайбеї і в столичній агломерації, наприклад, це десь 400 з чимось кілометрів велодоріжок, це бейсбольні, волейбольні, баскетбольні корти, гольф-корти, сади, фонтани, тобто все це для, скажімо так, відпочинку, дозвілля, але люди не помічають, що по краях там ось це йде стіна від кількох метрів до кількох поверхів. Так, не можу собі уявити, чесно кажучи, все це русло повністю наповнене водою, бо тоді ж вся ця інфраструктура, яка є всередині, вона буде по факту просто змита. Але видно, що система готується до великих об'ємів води. Я знаю, що один із супермаркетів навіть евакуювали, який всередині ось цього парку знаходиться. В новому Тайбеї повністю евакуювали весь супермаркет. Про всяк випадок.
Це був, що це, 7-Eleven чи Family Mart якийсь, його евакуювали звідти.
Це High Life.
А, High Life,
High Life, але видно, що його і будували одразу під можливу евакуацію, тому що він зроблений з цього, з цілісного контейнера.
так.
Спустошили і вивезли, але, звісно, щоб евакуювати один такий магазин, це десь 300-400 тисяч нових тайванських доларів витрачається. Тобто це дуже великі кошти.
Ух ти.
Загалом, я так думаю, що не будують в таких регіонах, бо це ж, потенційна заплава.
Це якраз маленький супермаркет, про який ми зараз розмовляємо. У Тайвані їх називають convenience store, бо це такий зручний магазин. А мені здається, цей High Life, хтось сказав, що він єдиний отакий магазин у Тайбеї, який стоїть десь біля річки. Бо ніде більше таких не будують. Бо, ну, в принципі, скоріше за все було б вигідно, але було б небезпечно і дуже дорого потім вивозити їх там 2-3 рази на рік, коли такі сильні тайфуни підходять.
До слова, хочу також нагадати нашим слухачам, що Тайвань знаходиться в так званому Тихоокеанському вогняному кільці. Тобто це дуже активна сейсмічна зона, тут часто відбуваються землетруси, і в квітні цього року відбувся ряд дуже потужних землетрусів, руйнівних доволі, найбільш руйнівних за останні 25 років. Хочу поговорити про твоє місце роботи і саме про те, наскільки роботодавець в Тайвані готовий до таких стихійних лих, як тайфуни і землетруси.
Я працюю у компанії з виробництва комп'ютерних комплектуючих. Це міжнародна компанія, в якої офіси по всьому світі.
Через це люди, які працюють навіть у Тайвані, але їхня робота пов'язана із, наприклад, Америкою, Північною, Південною обома, або там з Європою, знаєш, з торгівлею. Ці люди, вони, може, не працюють увесь час з дому, але принаймні їм потрібно виконувати якийсь план мінімум на день для того, щоб обробити якісь замовлення, опрацювати їх. Ті, хто пов'язані з якимись зустрічами з іншими регіонами, також мають провести ці зустрічі. Насправді компанія про це, знаєш, прямо, прямо про це не каже. Але компанія така, типу, ну, оскільки ви йдете додому і є можливість того, що завтра буде вихідний день через тайфун, візьміть зі собою лептоп, типу, ноутбук візьміть з собою. Типу, нащо взяти лептоп, компанія не каже прямо. Бо технічно це має бути національний такий, знаєш, emergency, надзвичайний вихідний день. Але по факту, ну, деяким людям для того, щоб продовжувати функціонувати, щоб ціла команда або цілий напрямок продовжував функціонувати безперервно, насправді необхідно провести подібні зустрічі. А в мене особисто такого немає. Я навіть свій ноутбук з собою не взяв, бо насправді я можу і онлайн зі свого ноутбуку попрацювати, якщо потрібно. І в моїй минулій компанії насправді теж було практично так само. Ті, хто пов'язаний з іншими регіонами, треба певну програму мінімум виконати. Знаєш, там може там кілька імейлів на день надіслати, там може зустріч онлайн провести і все. А от у нас до компанії прийшла нова людина нещодавно з іншої компанії. У неї було якимось чином компанія усіх питає, прямо каже, ви маєте працювати віддалено. Незважаючи на те, що за законом це має бути типу як повноцінний вихідний, щоб люди сиділи, піклувалися про своїх рідних, дитячі садки не працюють, школи не працюють, означаючи, що тобі потрібно піклуватися про своїх дітей. А здебільшого, з того, що я розумію, компанії, вони не давлять на своїх працівників, що вони працювали з дому, розуміючи, що, ну, в тих людей буде багато своїх клопотів. Але я ще от раніше ніколи не чув. Це вперше за 5 років я почув, що якась компанія сказала своїм працівникам напряму, що ви маєте працювати з дому в цей день.
Ну, привід, звісно, не найприємніший, але я дійсно бачу, що багато тайванців радіють все ж таки, що оголошено вже другий день вихідним. Тобто, по суті, це для людей змога так само відпочити. Ну, звісно, далеко не підеш із дому, але люди намагаються відпочити, плюс зараз, якщо і п'ятницю оголосять вихідним днем, а там вже і субота, і неділя. Якщо так подумати, можна було б кудись і злітати на 5 днів. Так?
Це правда. А в минулий тайфун якраз, я не знаю, чи були в тебе такі друзі чи ні, минулий тайфун я відкриваю свій інстаграм, і в нас якраз було теж два вихідних таких от поспіль. В минулий тайфун у мене, знаєш, от кого з тайванців в інстаграмі я не подивлюся, то хтось в караоке гуляє з цілою компанією друзів, там випивають, наїдаються, хтось по якимось ресторану зі своїми друзями йде, або по шопінг-молам, знаєш, от якимось чином минулого тайфуну не було так небезпечно, але люди отримали ці вихідні, то люди такі, так, давай, давай швидко KTV замовляй, бронюй, бо всі інші забронюють. Ну, зараз такого мені принаймні не бачиться. Мені здається, тайванці зараз бачать, що цей тайфун іде прям напряму через весь острів. Тож, здебільшого, мені здається, люди насправді дуже готуються до цього. І я не бачу нікого, хто б десь кудись ззовні йшов і час проводив.
Ну що ж, дякую тобі, Руслане, що підключився до нашого випуску сьогодні. Бережися, будь ласка, в будь-якому разі. Сподіваюся, що в нас з тобою все ж таки буде змога зустрітись у студії в день із кращими погодніми умовами, скажімо так.
Дякую, Олександре, за те, що запросив до цієї програми. Я був дуже радий знову побувати гостем у Radio Taiwan International. Хочу закликати усіх українців бути сильними, витримати усі важкі періоди, які проходять в нас, в кожного з нас. І одночасно з цим, в кого є можливість подорожувати і попасти до Тайваню, я вам рекомендував би це спробувати. Країна дуже сильно допомагає українцям, хоч, на жаль, публічно вони не можуть нічого зробити як держава до держави через важкі відносини з Китаєм і через загрозу вторгнення з Китаю. Але я знаю, насправді Тайвань дуже багато чого корисного робить іншими шляхами. І я особисто дуже сильно і глибоко вдячний тайванцям за їхню допомогу. Ми дуже близькі за багатьма, скажімо так, характеристиками менталітету до тайванців. Ну, тож, тримайтеся, будьте сильними, слава Україні! Дякую за цю можливість бути гостем тут.
Героям слава і дякую, любі слухачі, вам за увагу. Стежте за сторінками Української служби Міжнародного радіо Тайваню в Instagram, Facebook і YouTube, зокрема за розвитком подій тут зараз із тайфуном Кратон. Будемо сподіватися, звісно, що стихія мине без важких наслідків для країни, ну і покладаємось на екстрені служби Тайваню. З вами був Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємось із вами за 2 тижні.